Вітаю! В ефірі «Розтин влади». Сьогодні ми поговоримо про публічну активність у соціальних мережах міського голови Дніпра Бориса Філатова. Приводом для цього став один з останніх дописів у соціальних мережах від представників руху «Гроші на ЗСУ Дніпро». Історик, син філолога і, як він сам себе називає, один з найкращих публіцистів України, дуже полюбляє відволікати свою аудиторію від суворої буденності цікавими історіями. Розповімо і ми таку з картинками. Сідайте зручніше, зазначено у дописі. Далі декілька світлин з заголовком «Правдоруб, державник від Бога та просто перший серед перших». А тепер детальніше. Філатов з кожної праски горлає, що центральна влада знищує місцеве самоврядування та грабує міста. А сьогодні вже першим серед перших згуртувався навколо президента, бо важкі часи. А 3 роки до цього які були, зазначено на першій світлині. І цю тезу доволі просто перевірити. Ось, наприклад, матеріал ТСН за 2023 рік із заголовком «Мер Дніпра Філатов обурився рішенням Ради забрати у громад військові податки. Технічно розіграли». У матеріалі зазначається, Рада забрала у Дніпра майже 4 мільярда гривень, зазначив Філатов. Міський голова Дніпра Борис Філатов висловив обурення ухваленим Радою законопроєктом, який передбачає вилучення з місцевих бюджетів коштів, отриманих із податків зарплат військових. Далі цитата.
Знімаю капелюха перед нашими парламентаріями та урядовцями, які так технічно розіграли місцеве самоврядування. Тож, шановні колеги, зараз ви отримали шалено великі кошти. Сподіваюсь, вам вдасться не лише раціонально витратити їх на потреби сил оборони, а й відкрито прозвітувати суспільству щодо ефективності цих витрат.
Також у статті пригадали ще одну ситуацію. Ба більше, Філатов звинуватив протестувальників та назвав їх корисними ідіотами, котрі своїми мітингами створювали центральній владі картинку, щоб вона могла пограбувати місцеве самоврядування, зазначено у публікації. А це вже матеріал РБК «Україна» за 24 рік. Тут представлено інтерв'ю, в якому мер Дніпра Борис Філатов серед іншого говорить про те, які претензії до центральної влади є у місцевого самоврядування. Далі текст із публікації.
Хто б не був міністром фінансів, хто б не був прем'єр-міністром, нас хочуть пограбувати. Під час війни, не під час війни, це просто неможливо.
Повернемося до публікації учасників руху «Гроші на ЗСУ Дніпро». На другій та третій світлинах зазначено: всі дніпровські помийки клепають статті про мирне, щасливе життя населення у кожному куточку Дніпра завдяки меру Борису Філатову. А вже сьогодні він насміхається з однакових постів підтримки, бо вони не про нього. Чи існує в Дніпрі хоч один комунальний заклад освіти, який ніколи не отримував вказівок вихваляти мера? Так, Борису Альбертовичу, це дуже-дуже гидко, зазначено у матеріалі «Гроші на ЗСУ Дніпро». Далі ми процитуємо частину тексту з допису Бориса Філатова для більшого розуміння ситуації.
Треба чітко розуміти, на кого нам спиратися – на державників та громадянське суспільство чи на дурнів, яким здається, що підтримка вимірюється кількістю картинок у соцмережах. На місцеве самоврядування та вільну пресу? Чи на колизів і тих, хто успадкував найгірші зразки радянщини?
На це учасники руху «Гроші на ЗСУ» зазначають: це про те саме громадське суспільство, яке державник-мер не хоче ні бачити, ні чути. І про ту саму вільну пресу, яка публікує відверту джинсу проти активістів та пости-близнюки з щемливими байками мера про його собаки, легендарну допомогу армії. Як ми вже повідомляли, міський голова Дніпра Борис Філатов неодноразово нецензурно висловлювався стосовно учасників руху «Гроші на ЗСУ», серед яких сім'ї військовослужбовців та волонтери. Так, наприклад, у мережі можна знайти одну публікацію за 2023 рік, де наводять слова градоначальника Дніпра. Перед цим зазначається: чиновник не поскупився на епітети і нецензурні вирази на адресу учасників «Гроші на ЗСУ», які вийшли до будівлі міськради Дніпра з вимогою виділяти кошти з бюджету на українську армію. Свій гнівний пост мер міста на Дніпрі почав із того, що він завжди називає речі своїми іменами. Потім, перед тим, як вибухнути образами, Філатов попросив на нього не ображатися. А далі цитата.
Дивіться, шановні активісти, волонтери та мітингарі. Безумовно, та попри все, я вважаю вас не просто корисними ідіотами. Не ображайтеся, ви уйобки.
Також у матеріалі зазначено, за словами мера, всі ті, хто вийшов до будівлі міськради, не мають до громадянського суспільства жодного стосунку. Водночас Філатов додав, що у нього є всі підстави так ставитися до цих людей, хоча про причини такого ставлення до конкретних осіб не розповів. І це лише один з багатьох схожих прикладів. Детальніше про манеру спілкування міського голови Дніпра ми розповідали в одній з минулих програм, яку ви можете знайти на сторінках у соціальних мережах телеканалу D1.
Щодо вільної преси, про яку згадується у дописі, додамо, що на комунальне підприємство «Дніпровська міська студія телебачення» у проєкті бюджету на 2025 рік передбачено 73,4 мільйони гривень. На комунальне підприємство «Організаційно-аналітична служба», тобто висвітлення діяльності міськради, 24 мільйони. Щодо КП «Дніпровська міська студія телебачення», то у поточному році з'явився тендер на суму у понад 1,3 мільйони гривень на рекламні та маркетингові послуги, розробка SMM-стратегії, послуги з SMM-просування в соціальних мережах бренду та продуктів комунального підприємства «Дніпровська міська студія телебачення». Замовник – вже згадане комунальне підприємство Дніпровської міської ради. Серед трьох учасників переможцем є ФОП Гайдаш Леся Олегівна із пропозицією у майже 800 тисяч гривень. До речі, у минулому році цей же ФОП став переможцем у схожому тендері із майже аналогічною пропозицією у майже 800 тисяч. Рекламні та маркетингові послуги, розробка SMM-стратегії на суму в 1 мільйон. Замовник – комунальне підприємство «Дніпровська міська студія телебачення» Дніпровської міської ради. Також можна пригадати і багатомільйонні витрати на висвітлення діяльності Дніпровської міськради під час війни. Наприклад, у минулому році був тендер на послуги з розміщення інформації в засобах масової інформації в мережі інтернет, на радіоканалах на суму у майже 2,5 мільйони гривень. Замовник – Департамент соціальної політики Дніпровської міської ради. Єдиний учасник та єдиний переможець – товариство з обмеженою відповідальністю «Рекламне агентство «Прайм». І ще один тендер за минулий рік – інформаційні послуги з адміністративного супроводу інформаційних каналів, виконавчих органів, комунальних підприємств, закладів, установ міської ради в онлайн-медіа, а саме соціальних мережах, месенджерах та пошукових сервісах на суму у 5,4 мільйони гривень. Замовник – Департамент з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики Дніпровської міської ради. Серед трьох учасників переможцем є ФОП Тарасенко Олена Миколаївна із пропозицією у майже 5 мільйонів. 2023 рік – 7,8 мільйонів гривень на рекламні та маркетингові послуги через засоби масової інформації. Замовник – вже згадане комунальне підприємство «Організаційно-аналітична служба Дніпровської міської ради». Серед двох учасників – ФОП Свиридова Марина Дмитрівна та ФОП Лук'яненко Євгенія Сергіївна – переможцем є остання. Стосовно вільної преси, представники руху «Гроші на ЗСУ» підсумували. Отже, саме так не треба успадковувати найгірші зразки радянщини. Ага, ясно.
Далі ми поговоримо про петицію щодо зміни бюджету Дніпра на 2025 рік. За 7 днів до закінчення терміну збору підписів волонтерка та дружина військовослужбовця Анна Матвієнко поширила наступне відео.
Привіт, я Анна Матвієнко, дружина військового, і разом з родичами військових ми створили електронну петицію щодо збільшення фінансування армії з міського бюджету Дніпра і зупинки марнотратства під час війни. Ми не вимагаємо скорочення якихось критичних витрат міста або соціальних виплат для вчителів і родин лікарів і військових. Ми вимагаємо зупинити марнотратство на піар мерії, некритичний благоустрій і також на неефективні комунальні підприємства, які відмивають кошти під час війни. Залишилось усього 7 днів. Знайди 3 хвилини свого часу, почитай і підпиши і пошир петицію. Твій голос важливий.
Паралельно із цим у мережі з'явилася інформація, що Дніпрорада може не врахувати 971 голос у петиції про зміни до бюджету на 2025 рік. За інформацією на сайті міськради, 971 підписант однієї з петицій не можуть бути ідентифіковані як жителі Дніпра через відсутність інформації про місце реєстрації у реєстрі територіальної громади міста Дніпра. Мешканців попросили звернутися до ЦНАПу та підтвердити свою реєстрацію або місце проживання у Дніпрі. Ймовірно, мова йшла про петицію «Зміни до бюджету Дніпра 2025 для збільшення фінансування ЗСУ з міського бюджету і зупинки марнотратства», яка єдина мала більше 971 голосу на сайті електронних петицій, зазначили у соціальних мережах. Згодом громадськість поширила наступну інформацію. З сайту платформи електронної демократії зникла петиція в підтримку ЗСУ. Ще вчора все працювало і до 3000 голосів лишалося знайти підтримку від 31 людини. А сьогодні голосування не працює. Хочеш знайти винного, шукай, кому було вигідно. Якби петиція зібрала 3000 голосів, на сесії Дніпровської міської ради депутати на чолі з Борисом Філатовим мали б цю петицію розглянути. Санжарі, Філатову довелося би ходити на головах, аби не розглядати петицію в підтримку ЗСУ. Вони вже так робили, а далі були би суди, які зобов'язують розглянути петицію і відповідальність за ігнорування рішення суду, яку вже поніс мер Дніпра. І ще один допис із цього приводу. Сьогодні знайти цю петицію на сайті не вдається, а пряме посилання на неї не працює. Це ж наскільки треба ненавидіти громадські ініціативи та демократію, щоб не тільки ігнорувати закон та рішення судів, а ще й блокувати навіть можливість скористатися цим правом.
Згодом все запрацювало, проте був один нюанс. Як повідомляла громадськість, після розголосу петиція про збільшення фінансування ЗСУ замість некритичних та просто ганебних витрат нещодавно з'явилась знову. Але у неї чомусь зникло 50 голосів. Жодних пояснень, чого функціонал петиції не працював і куди зникло 50 голосів, немає. Будемо з'ясовувати. Врешті-решт голоси повернулися, а петиція знову зникла. Далі цитата. Петиція про збільшення фінансування ЗСУ у місті Дніпро від «Гроші на ЗСУ Дніпро» вже третій день лежить. При цьому петиція вже, скоріш за все, і набрала голоси. На жаль, нормального пояснення причин та офіційної позиції від Фонд «Східна Європа» так і немає. З позицією міської ради Дніпра тут все зрозуміло. Незважаючи на всі проблеми, петиція на підтримку збільшення фінансування ЗСУ з міського бюджету Дніпра набрала необхідну кількість голосів. У соціальних мережах підсумували. Очевидно, сумна новина для керівництва міської ради Дніпра. Мер міста знову буде шукати приводи, як порушити закон і не ставити петицію на голосування. Буде казати про причетність РФ, про засилля ботів, які підписували петицію. Може заявити, що підписи допомагали збирати хусити разом з Хамасом. Подивимось на найближчій сесії міської ради Дніпра, чи з громадою і ЗСУ депутати чи ні. Нагадаємо, що серед основних вимог петиції було зазначено наступне. Перерозподіл бюджету, тобто виділення 20% міських коштів на підтримку програми сприяння територіальній обороні, скорочення фінансування неефективних КП та зменшення витрат на піар міської влади та нераціональних проєктів благоустрою. Пріоритет фінансування оборони, а саме спрямування 70% додаткових бюджетних надходжень на ЗСУ. Перегляд міських програм та тендерів, аби уникнути корупційних ризиків та неефективних витрат. Висновки робити вам, шановні глядачі. Це була програма «Розтин влади». У студії для вас працювала Маргарита Кузьменко. Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні! А гроші на ЗСУ.